Пам'ятаєте колись? Казали, буде війна, долар по сорок п'ять. Все нормально. Ну, війна вже йде давно, а долар по сорок п'ять прогнозують на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Долар становитиме сорок дві гривні двадцять копійок на кінець двадцять п'ятого року та сорок дві гривні і п'ятдесят копійок на друге півріччя поточного року. Прогноз The Capital Times. Ну, ви знаєте, я думаю, що на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року у нас багато що в Україні буде нового. Ви вірите в це? Я вірю. Нічого не буває вічно. Нічого. І як би не хотіли наші чиновники залишатись в своїх кріслах безкінечно, історія показує, що все змінюється. Тому долар по сорок п'ять, ну окей, це буде останнє, напевне, що обіцяли як те, чого не буде.